Так, всім привіт. Avto Razbor на зв'язку, друзі. Маємо такий в продажі Логан. Знаходиться у нас на майданчику в Рівному. Можете приїхати подивитися. 12 рік, німецька машинка, пригнана з Німеччини, але збережена дуже і дуже гарно. Логан 12 рік, на такому вже рестайлінговому, якщо так можна назвати, салоні. В цікавій комплектації. 4 аербега має. Ні, не 4, 2. 2 аербега. Має блютузик, тобто гучний зв'язок, можна слухати музику, флешечка. Автомобіль з кондиціонером. Салон це вже не лауреат, але такий наближений до лауреата. Шкіряне кермо, два склопідйомники АБС. Ну от Дачія. Дачія всій своїй красоті. Що у нас ще? Очечника немає. Салон, як ви бачите, такий покращений. Давайте відразу. 12 рік, 1,6 бензин, це 16 клапана автівка. Фаркоп також присутній в комплектації. Комплектна є шторка, аптечка, аварійка, компресор, піна. Це все присутнє. 6800 ціна. Резина добра. Що тут? Nexen. Тут зима стоїть. М плюс S. Ну, це зимова резина. Зимова резина Nexen на ній. По стану автомобіля, що тут у нас? Щось фарбоване. Ці двері фарбовані, по-моєму, були продерті. На крилі присутня така була викатка і прокапка є. Чорний колір. Ці двері фарбовані, вони мінялись. Скажу відразу, не будемо нічого грішити. Машинка була придавлена в ці двері. В момент, коли було в Німеччині, вона продавалась з придавленими дверима, двері ми замінили і пофарбували. Отак. Він-код, будь ласка, фіксуйте. Проєм ціленькі, проєми зараз покажу. Тобто просто замінили двері і пофарбували двері. Ну, в принципі, і все. Амбієнс комплектація. М'ятинка тут є невелика. Решта автомобіля є не фарбована. Вона, в принципі, і корозії такої немає. Гарно виглядає. В лючку тут все добре, особливо як для німецької автівки, то взагалі можна сказати, що ідеально. Тут все good. Теж так, виходить, одні двері замінені в нас разом з віконцем. Це взято з розбірки, оригінальне.
Тут все добре. Тут капот добре, дах добре. Пробіг в неї 157 тисяч. Два ключика, один з кнопками, з брелком. Якщо цікаво, приїдьте, подивіться. Щось детально можу розповісти по телефону, проєми в неї ціленькі. Ну, пройдете, приїдете, все одно ж будете перевіряти додатково. 12 рік, 6800, 1,6 бензин, 16 клапаний двигун, без фазорегулятора, багато хто запитує. Зараз покажу. Коврички оригінальні, Логан з Німеччини на них приїхала. Так, давайте покажемо. Двигуна не мили. Такий, як був. Він-код ось там теж є дубляж. 137 тут є відміточка. Антифриз чистенький. Ну, коротше, такий логанець. Туманки теж присутні, кондиціонер робочий. Можете приїхати до нас в Рівне, забрати. Доступний також на доставку по Україні, але тільки через огляд експертний. Тобто визиваєте свого експерта, він автомобіль передивляється, все перевіряє додатково. Хочете дивитись там ходову частину, СТО у нас тут є на місці, з вашим експертом приїдемо, заженемо на яму чи піднімемо на підйомник, все подивитись, підтікання, які моменти, що треба в автомобіль інвестувати. І тоді, відповідно, відправляється в будь-який регіон України, можете її купити. По Дачі, друзі, ще у нас що Duster. Пам'ятаєте, я його знімав вже відео, він теж тут присутній, якщо хочете. Передньоприводний газ, бензин, 260 пробігу. В принципі, непоганий дастерок, не знаю, довго не продається. Пропонуйте. 9200 ми стартуємо по ньому, а ви пропонуйте. Може, щось опустимо для того, щоб машинка все-таки поїхала. Газ, бензин, 260 пробігу, механіка, передній привід. Не хочеться просто крутити пробіг, автомобіль вкруг не фарбований, теж німець з Німеччини, 264 тисячі, точніше, пробіг. Не хочеться крутити, скрутили вже давним-давно продали. Хочеться просто, щоб ринок працював чесно. Якщо вам Duster цікавий, наберіть, приїдьте, подивіться. Він живенький, абсолютно адекватний, на легкосплавних дисках, з фаркопом. Хазяйська машинка, кому не потрібен повний передок, притонований, шкіряний такий салончик в нього. Ну, я вже показував його, ви його бачили. Тому з таким самим двигуном, як і в Логанця, до речі. Не знаю, 9200, а там давайте будемо говорити, тому що, ну, застоялась, не хочеться, щоб стояла, хай їздить. Газ перероблений вже на український, тобто можете його не боятися. Форси і мозги стоять вже від українського виробника, ну, не від українського, в Україні перероблені, тому що машина приїхала з Європи, по ГБО був нюанс, там були якісь пропуски час від часу, змінили мозги і форси. Не на самі дорогі, не буду там лукавити, але я думаю, що Duster має вам теж зайти. Поторгуйтесь, приїдьте, заберіть його.
Добра машинка, більш-менш адекватний стан, гарна комплектація, такий собі паркетник. Ну, джипом вже не назвеш, бо немає кардана і немає повного приводу. Якось так. Все, друзі, по Логанцю цікаво, наберіть, приїжджайте. Можемо якусь сотню обговорити по ціні. Не більше. Сертифікат готовий, готовий до постановки на реєстраційний облік. 12 рік, Логан, 1.6, 16 клапаний, К4М. Так, двері я проходив чи ні? Ну, двері теж не фарбовані. Приїдете, подивитесь, зацікавить, наберете.